Всім привіт! А, я довго думав, що для вас зняти, і вирішив е, <clears throat> кс два. Так як я недавно тільки її скачав, і там, ну, чесно, граю я не дуже сильно. Ось, а, в саме відео потрапила лише одна катка, тому що друга, хоч ми її і виграли, але вона була доволі токсична і взагалі не хотілося мені її вста-, мені її вставляти. Ось. Тому не буду більше затягувати, на зв'язку Вовк, і ми починаємо. Погнали, Dust два. Нарешті. Нарешті. М. Ясно. Нарешті. Ну. Yes. Ура! Йоу. Очікування гравців. <laughs> За спецназівців ми значимо. Що?
Ай. Цього не вистачило. Та я комп на зарядку ставив. Все, поставив. Я відволікся, щоб комп на зарядку поставити. Я пофіг. Буду без, <laughs> без пушки, буду з успом ходити нормально. Ну хоча б п'ять дев'яносто я мені вірно. Може, він зараз здохне і заберу його пушку. Бра-ха-ха. Де він когось... А, пушка. Хорош. Можна мені пушечку? А, <laughs> добре. Це заберем. Так, все, більш ніякого луту нема цікаво. Я можу... А що ліпше купити? Повний закуп. Повний закуп. Я це куплю. Куплю емочку. От М чотири і М шістнадцять вроді. Ні, чекай. От М чотири А один оця, це моя прям любимка. І теж ще одна там. Я не пам'ятаю, як називається, теж, типу, емочка. Там в неї ще глушак. Ну, коротше, не знаю. Вот, оця, що цього чела. Не пам'ятаю, як вона називається. Теж емочка, але яка, я не пам'ятаю. Зрост. Це було обов'язково. Ой. Попав, я точно попав хоча б раз.
То труп, то труп. М, Ліпше візьму все, це тихіше буде. Ясно. Це. Я йду на А, я надіюсь. Це А. Це А. То? А як? Як він мені х- е, хедшот з такої відстані зробив? Що? Це взагалі нормально? З такої відстані робити хедшот? Ні, я, я зекономлю, буду з пістиком. Це точно нормально, ну? З такої відстані хедшот робити. Це взагалі можливо, ні? <gasps> Йопта! Нахер пішов. Ну я хоча б раз в нього попав. Нафіг пішов. Весь я коси я ні разу не попав. Давай. Може, добре, що у нього є снайп... е, саперський набір. Ми би без нього зараз злили. Сто відсотків. Запис йде, йде. Бям, бям. Я візьму оцю. Чисто просто, тому що бо. Ну, якщо чесно, я не знаю, що я сюди просто беру. У нього калаш, какашка. Там по йоу. Ідіть нафіг, як вони це роблять? Що це за жесть? Це я так грати не вмію, чи що, я не розумію. Вау. Чел. Хорош. Уї. Ну нафіг, я більше туди йти не буду. Вони там за секунду зливаються, неадекватно. Йдем на Б. Та йди нафіг. Йоу.
Я безшумно, якщо що застрілю. Ясно, всі пішли. <gasps> Я в нього стріляв! Чому мені на тю... йому на тю урон не проніс, якщо щось? Ну тут як би. А я в нього стріляв. Треш. Добре, тут не тільки я грати не вмію. Угу. Та пофіг, я ще буду з пістюліком ходити. <laughs> Не впервой. У них емочки, у них вони фулзак, ну майже фулзаку. А я з пістюліком ходжу. З юспом обриганим. Оп, хорош. Добре. Хедшот. Ага. Треба просто весь час на рівні голови тримати приціл. О, пушка. О, М чотири А один. Сосати. А, це, це теж М чотири А один, тільки С. Чи що? Що це за це? Коротше, забийте фіг. Коротше, головне, що емочка. Емочку мені треба. Емочку я люблю. Куди навіть там беч? Ясно. <laughs> Я все поняв. Без проблем. Та... Боже, каліча. Я навіть не добіг. Алло, люди. На в ногу. Уахаха. Дуже смішно, да? Та господи. Технічна перерва. Добре, тільки токи буду поки що дивитися.
Kill them all, Jason.
Jason, mother is talking to you.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Menina dança baixinha, arregaça esse cocô. Vai, quer, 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 quer.
Empina a bunda, vai mulher, rebolando pro bandido, vai fazendo maceta, buceta, bruxa, buceta, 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 buceta.
Розпродаж сторін.
О! Ура! Е, я телефон виключу, у мене все ще музика. На, бот. <laughs> Добре, не буду так казати, бо що мене вб'ють. Це чел з бомбою. Мені страшно. Я не хочу вмирати. <laughs> Ми два, в... два на одного ж. Двоє проти одного. А, ясно. А що нього, до речі? Міняти чи не міняти? Не буду. Ні. Нафіг. І запалка. Все. Все, що треба. А вони троє грають. У них два чела лівнули. <coughs> А. Easy. <laughs> Це нормально взагалі, ні? Добре. Ну а на цьому поки що все. Всім велике дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.